Задача чотирнадцять вісім. Дві частинки віддаляються від спостерігача зі швидкістю нуль цілих сім десятих в протилежних напрямках. нуль цілих сім десятих швидкості світла. Це. Яка швидкість однієї частинки відносно іншої? Ось вона. Ця летить сюди, а ця летить сюди. Розходяться. Значить, швидкості, якби це були маленькі швидкості, треба було б додати. Але тут працює релятивістський закон Ейнштейна, і ми використовуємо ось цю формулу. Бачимо, одна швидкість за другу, а тут на одиницю плюс ві один на помножити на ві два і поділити на c квадрат. Підставляємо ці значення. Розраховуємо нуль цілих сім на нуль цілих сім нуль сорок дев'ять, c і c квадрат скорочується, тут c остається, і маємо нуль цілих дев'яносто чотири швидкості світла. Тобто швидкість світла перебільшити в природі неможливо. Задача чотирнадцять тринадцять. Знайдіть кінетичну енергію космічного апарата масою десять тонн, що рухається зі швидкістю нуль цілих дев'ять десятих від швидкості світла. Маса десять в четвертій кілограм. Швидкість нуль цілих дев'ять десятих. Швидкість світла три на десять восьмій. Кінетична енергія – це буде повна енергія по релятивістському закону, мінус енергію по спокою. Розраховуємо повну енергію за формулою Ейнштейна для повної енергії. Ось вона, М нульове С квадрат на корінь із одиниці на В на С, В квадрат, С квадрат. Підставляємо значення. три на десять восьмій, оце написано не питання, це квадраті. А тут нуль цілих дев'ять десятих на нуль цілих дев'ять десятих, нуль цілих вісімдесят одна. Маємо значення ось такі двадцять шістдесят п'ять на десять двадцять джоуля. Тепер енергія спокою. Знако, знайома і всім відома формула М нульове С в квадраті. С – це швидкість світла. Ми її вже один раз розраховували тут зверху, бачите? І ще раз розраховуємо. Маємо дев'ять на десять двадцятій. Тепер віднімаємо від повної енергії енергію спокою.
Чого вона більше енергії спокою? То що вона рухається, а рухається це кинетична енергія. І маємо один і два на десять в двадцять першій джоуля. Задача чотирнадцять дев'ятнадцять. Внаслідок ядерної реакції маса речовина зменшується на одну десяту процента. Яка енергія виділяється з в результаті використання цього, цієї, цього ядерного палива? Значить, маса є, а оце дельта М, то, що перейшло в нашу енергію. Тобто наша формула розрахунку є дельта М на С квадрат. І тепер не помилитися одну десяту процента від нашої маси. Це буде М нульове тут нуль цілих одна десята процента, а поділити на сто. Це формула перерахунку. Не помилитись в всіх ступенях, це буде десять мінус шість грама. І підставити цю формулу. Маємо десять мінус шість. Оце квадрат швидкості світла дев'ять на десять шістнадцятий. Тому що це ми знаємо три на десять восьмій, восьмій метра на секунду. І маємо дев'ять на десять десятій джоуля.